А доброго ранку. Перепрошую, ледь стою на ногах. Вчора так перепила. Так, це Жорік. Так, і цьому руку потисніть, якщо не гидко. Хто ці люди? А? А, перепрошую, шановний, а ви не знаєте, де тут туалет? Чи, може, ви, а то перднула випадково? О, знову. То напруження виходить. Що, не подобається запах? Терпіть. І ви терпіть, шановний. Не кривіться, ми всі в одному човні. Шановні колеги, нас стає все менше. І, як я бачу, не приїхав президент Еритреї та Зімбабве. Але нічого, ці потужні партнери ще повернуться до нас. Зараз нам всім потрібно робити вигляд, що все йде за планом. Ну, ми це робимо вже двадцять років, тому цю роль я знаю добре. Знаєте, я інколи дивлюсь на себе в дзеркало і розумію, що виглядаю так, наче весь час щось десь воняє. Від нас відсторонились усі цивілізовані партнери. І я розумію, що цей запах, він стає все більшим і більшим. Ви погоджуєтесь зі мною? Досі воняє? Хм, я так і знала. Ну, тоді нехай воняє і далі. Ми і так у повній дупі. Ой, у лузі червона калина розізлилася.